Привіт-привіт всім! Усіх вітаю! Так, друзі, розпочався новий тиждень. У нас розпочалося зранку, було таке тепло, тепло, аж прям думаю, о, то літо зразу взялося, аж пекло. Але зараз маємо 11 годину і вже захмарилося, певно, буде падати дощик. Ну, воно так пекло <laughs> не від того, що літо, а від того, що, певно, перед дощем. Добре, з чого я розпочинаю тиждень? В загальному я розпочала ще вчора, але цей тиждень також цілий планую робити сири. Тверді сири. Тверді, м'які, всі з заквасок. Вже зробила, почала робити сири голландські, але це невеликий брусочок, це на 5 літрів. Це і це. Це ранішній вчора з молока, а це з вечора вже. Ну і вже зробила цей і цей голландський, просто форми. Ця ширша форма, і він виходить по діаметрі ширший, мається на увазі. А цей вужчий, але вищий. Так, наразі вони ще в формі. Зараз ще ставлю форму. А це третій. Це також голландський. Я три закваски взяла, друзі, з голландського. На голландський мається на увазі. Бачите? Гарно сформувався згусточок. Розрізаю. На квасок трошки забрала, друзі. Заквасок. Трошки понабирала, бо хочу наробити, щоб визрівав. Але вже Маздаму не брала, там того року брала Маздам, Гауда, а вже взяла, які я брала. Зараз я покажу, які я закваски взяла. Це все голландський. Три штучки взяла голландського, два вчора зробила, один ще сьогодні. На вечір вже витягнула, ну, зараз покажу. Витягнула закваску качота. Друзі, від Cheddar Master, сирний мастер. Ось така закваска. Всі закваски стоять в холодильнику. Перед тим, як витягати, хоча б на 2 годинки витягати його з холодильника, щоб закваска, ну, пішла в дію чи як. Але всі решта стоять в холодильнику. Отакі пластерочки. На 5 літрів я взяла. Роблю, друзі, всі нараз сири, бо, ну, зі всіх тих заквасок, бо там визрівання довго. Одна качота раптом, що довго не визріває. Ну, там до 7 днів, але чим довше, тим краще. Ну, але так би з 7 днів вже можна вживати сир качоту. А ті всі решта то так довго, поки визріють. Тому треба наробити, поставити. Та нехай дозрівають.
Якщо чесно, люблю робити сири. Такий, знаєте, такий захоплюючий процес. І в нас люблять всі сири. Там того року я робила <clears throat> гауду, маздам, дорблю. Ще які робила? Моцарелу робила. <clears throat> Всі пішли. Всі так з'їли, деякі навіть не достояли до визрівання. Все пішло на ура. Так що я знаю, що в мене сири люблять всі і їдять. Тому треба наробити, наробити, щоб визрівали. Друзі, понабирала я тих заквасок. Дорблю взяла. Ще одна десь має бути дорблю. Вони дорожчі. Ці закваски по 9,90, 9,99, 10 гривень. А дорблю вроді би по 24. Оцей сир буко, також на 5 літрів, той 29 гривень 99, тобто 30 гривень упаковка. А ці звичайні прості моцарелла, качота, качота, моцарелла. Та, моцареллу сюди. Качота, качота. І ще одну вже качоту я витягнула. І тут ще упаковку взяла на маскарпоне, але на 10 літрів. І тут їх є 2, 4, 5 штучок. Так, 5 штучок. Ні, 2, так. Ось такі закваски. Поки що вироблю їх, а тоді буду дивитися. Та певно далі буду заказувати, щоб визрівали. Тут замочила сири в соляному розчині, друзі. Тобто вода перекиплена і дуже багато солі. І я його буду так солити, ну, принаймні 6 годин точно. А тоді поставлю, щоб він гарненько мені обсихав. Обсохне, тоді вже можна латексом покривати таким жовтим, як там того року я покривала, ну, хто пам'ятає. І все, і на визрівання стоїть. А тут в мене пресується цей ранішній. Ото цілий ранок я з тими сирами <laughs> займаюся. Ну, теж займає часу, друзі. Треба з ними побавитися трохи. Так, я салатик на обід готую. Тут кріп, салата, бринза своя. І зробила заправку. Соєвий соус, гірчиця, трошки оливкової олії і трошки лимонного соку. І роблю заправку до того салатику. Обід готовий. Картопляне пюре. Зверху зробила засмажку з курячим філе.
Салатик, ну і кава з молоком, як завжди. І бумік там десь є. Все, сідаємо їсточки. А хто такий? Так, обід закінчений. Знаєте, що, друзі, я роблю? Мішаю на тістечко. Буду пекти щось солоденьке. Якийсь пляцок. Та певно, що цей мурашник спечу, бо маю згущенку. І ще якийсь один спечу, бо нічого не маємо солодкого. Нема з чим кави пити. <laughs> Нема з чим чаю пити. У мене зранку чоловік не снідає. Він п'є каву і щось солодке. І Артур так само. Він тільки щось може з'їсти. Ну, так, щоб не сіли, наїлися ні, ніхто. Тому треба спекти. Зараз швиденько йду пекти. До речі, дощу нема. Хмариться, хмариться, але нема. Мені треба йти сапати. А так все позаростало, боже. А я не можу відійти. То ті сири варила, то обід, то вже дивлюся, до кави нічого нема. Коротше, роботів багато, тільки дві руки. Мала більше рук, то може би скорше йшов процес, а то так тільки дві і все. Добре, мішаю. Так, паляницю спекла. Зараз вона в мене остуджується. Дам маку, дам згущенки і зліплю з нього мурашник. Так, далі в нас тут спекла бисквіт. Одну штучку вже, ще гаряче. А тут другу. Звичайний, друзі, бисквіт, такий, як я завжди печу. Даю, ой, так, одною рукою зле. Яйця окремо, так, бо, білки <laughs> окремо збила, жовтки окремо збила, з пів стакана цукру. Десь 7 яєць взяла. Окремо білки, окремо жовтки, тоді разом з'єднала, дала трошки муки, трошечки, щоб не було забите, і розпушувач для тіста. Все. І спечу зо дві палянички. І переложу. Так, друзі, начинку роблю, яблучка потереплю, почищу на кубики і пересмажу. Але щоб не було таке, як повідло. Таке, щоб трошечки мало кусочки яблук. Дам цукру і трошки води і пересмажу. Збила сметану, ну, вершки, верніше, з цукром і ванільний цукор дала трошки. Пережарила яблучка, а тут запарила мак. Ну, така макова начинка вже готова з цукром, зі всім. І буду робити тортик, переложувати. Так, перший, на першу паляничку змішала разом мак і змішала зі сметаною. І зараз так само змішаю ще яблука, також зі сметаною, це будуть наверха. Так, друзі, це ніякий не рецепт, це, знаєте, це з того, що мала, з того і зробила.
Сметану мала, яблука мала, мак мала, та й коржики спекла, яйця є. Та й маєш тобі тортик. Гарно застигне, та й можна буде їсточки. Ну що, я спекла. Мурашник зробила, зверху посипала шоколадою. І той також, можна сказати, яблучно-маково-сметанковий бисквіт. Ось так. Переложила лише на завтра. Ну, може, вже вечором. Все гарненько пристигне, та й можна їсти. Все, до кави, до чаю готово. І що ви думаєте, я маю коли сапати? Я не маю коли сапати. А так треба страшне. Витягнула вже цей сепаратор. Треба молоко перегнати. Маю в холодильнику ще, певно, з коли? З суботи? З суботи молоко. Але в холодильнику нічого йому не буде. Зараз підігрію, пережену сметану. Маю ще той кисле молоко, ще теж з суботи. Бо в неділю вже я почала робити сири. Треба то все переробити. А город чекає. Люди сапають, всі сапають, а я як не їсти вару, <laughs> то пляцки печу, як не пляцки, то сири, та й все час займає. Ну нічого, що зробити? Ну і то треба зробити. Сир також поставила відігрівати. Так, друзі, нарізала я пляцочків. Хотіла подивитися, які всередині. Доволі апетитні. Доволі апетитні. Вже маса застигла, маси небагато. Дала до мурашника цього маку, воно гарно хрумтить під зубками. Та й такі тортики до кави. Та й так почався в мене тиждень. Сири, сири, сири треба було зробити, молочко переробити, спекти. Цілий день щось крутилася, крутилася, а напланувала сьогодні зовсім іншу роботу. Думаю, я собі посапаю. А хоча хлопці мої пограсували. Мені лишається тільки, ну, між рібцями мається на увазі, пограсували. Мені лишається тільки перейтися. І немає коли. Планувала, що бройлери, може, сьогодні ще заберемо кілька. Все зробимо. Все зробимо так, як ти собі плануєш. Ніколи так нема, друзі. Все має бути так, як... Ні, все буде так, як має бути. А що ти там собі плануєш? Знаєте, як кажуть у нас, не плануй, дураче, Бог переіначить. То правда. Ніколи нема так, як хочеш. Ну, але і то треба. І то треба, і тим рада, що я зробила.
Добре, друзі. Ще що? На другому моєму каналі Олі Фрис там вийшов ролик, як ми вчора відпочивали, їздили на відпочинок. І ви знаєте, що дуже мало щось перегляду набрало. Не знаю, чи то мої ролики не заходять так, де є відпочинок, чи що, не можу пояснити. Зараз під цим відео я заходьте в коментарі. Перший мій коментарій, я дам посилання на то відео. Тобто заходите в коментарі, натискаєте на мій коментар перший і автоматично потрапляєте на другий канал, де є мандрівка. Ну, хто не бачив, роблю рекламу сама собі. Хто не бачив, заходьте, подивіться, там дійсно цікаві ролики. І не розумію, чого який звичайний простий ролик набирає набагато більше, ніж такий, де я дуже багато вложуюся, працюю, кожен кадрик відшліфований, де дуже багато мені йде часу. Я в такі ролики, що ми їдемо відпочивати, я вложу прямо аж душу в нього. Чого вони не заходять, я не знаю. Чи окремий канал створювати суто на подорожі, мається на увазі, розвага, подорожі. Зовсім інший канал, і він просто не заходить на такі звичайні буденні справи. Не можу пояснити. Але ну, свої всі подивилися, такі, що все дивляться, що все коментують. Дуже вам щиро дякую. Ваша підтримка мені важлива, друзі. Важлива, бо без вашої підтримки, звісно, щоб я ніколи не росла і не мала ніяких переглядів. Тому щиро дякую, хто подивився, прокоментував, поставив вподобаєчку. Хто не бачив, ще раз, заходьте на коментарі, перший мій коментарій. Натискайте, автоматично потрапляєте на наступний мій канал. Все. Гарного всім вечора, доброго, тихого, мирного, доброї ніченьки і до завтра. Па-па!